Так, доброго дня, друзі, колеги. Значить, пробуємо настроїти нашу протравлюючу машинку. Перший раз її запустили, Ультра 3. Значить, знайшли таку, бо дзвонили з заводом. Отут режим роботи, кранік закритий. Він повинен бути завжди відкритим. Отут помилка. Це старі наклейки, в їх змінилася, не знаю, пристрій, тобто він повинен бути відкритим. Тобто він ось оцей кранік, це він колоте, постійно колоте рідину, щоб не було осідання нашої рідини. Оце ми додаємо, щоб у нас стаканчик був повний, можна більше, все лишнє буде стікатися в бочку. Ну, ми дали, щоб воно краще змішалося. І регулювання подачі в нас, ось ми виставили приблизно 200 грам за минуту 16 секунд кукурудзи. Братан, ну що, пробуй, а ну держи стакан. А ти секундомір. То есть,
Дивлюсь так, рідина.
Да, шукаю рідину. Не знаю. Братан, де секундомір? Есть? Воно попробуй, чи працює. О, тепер оп, скидай. Все, готові? Поїхали. Сань, підніми, зараз вітер задує.
Не задує.
Ну, зараз по стакану. Ну.
Рідина.
Ну що в рідину? Значить, ми заміряли на другому положенні кукурудзу за 20 кг за минуту 16 секунд. І нам треба настроїти, щоб за минуту 16 секунд 200 грам рідини подавалося. Чим Ну, 20 кг, да.
Мішку 20 кілограм.
Я ж сказав. От що це ми кукурудзу? Інсектицид? Напиши це.
Да.
От дротянки.
Це протруйник.
Протруйник.
Да.
Щас.
Протруйник, не фунгіцид, а протруйник.
Ну, то 16, да?
Да. Чітко.
16, оп. Що там?
Ну, чітко, ма трохи більше, нормально. Ось 50, 100, 150, 200.
Де? А, все. Чуть-чуть більше. Ну, нормально.
Ну, нормально, нормально. І 10 грам.
Хіба можемо прокрутити, щоб менша подача, може давлення?
Женя, не надо, не надо. Я води не залив більше, і тут все чітко.
Да? Все.
Там 8 літрів.
Ну, друзі, оце так настроїли. Значить, щоб колотить, оцей кран закриваєте і вона розколочуєте. Потім приоткриваєте, не встигли ми. Ну, я на сої вам ще покажу. Ми ще сою будемо протравлювати.
Воду виключу, стакан завтра.
Бо хлопці запустили. Тобто стаканчик повний, все лишнє, показую, перетікає, а це дозірує. Все ми настроїли. Включаємо ми на друге положення будемо подачу кукурудзи, тобто відкриємо так. Це якраз. На тройку пробували, за 40 з чим-то секунд 20 кг улітає. І зараз подивимося, як вона буде протруювати зерно.
Там тоже. А, можно, да?
Процес який.
Я думаю, что нормально, правильно?
Да, нормально. Колір не видно, але вона мокра. Хлопці вже руками пробували. Значить, невеликий брак. Тече он, підложили. Десь дирка не заварена. Ні зверху, ні знизу, десь по шву. Вон тече. А зверху немає, десь шов. Не, вообще прикольна машина, да? Бомбезно. Как быстро. Що, порвав? Так, друзі, колеги, закончили ми протравлювати кукурудзу посівну, значить, травмування немає. Все красиво, гарно виходить. Кому що не зрозуміло, можете написати, будемо ще сою протравлювати. Що вас цікавить, в коментарях пишіть, покажемо, розкажемо. Кому цікава така машина протруювальна, оставлю номер контактів під відео, де ми її брали, а саме брали у виробника. Бо сьогодні телефонували, було деякі питання по настройкам, і тому можете до них звернутися, кому цікаво. Такий апаратик, дуже класно, дуже швидко. Це не в бетономішалки мішать, колотить. Так що, друзі, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, мирного неба, все. На все добре.